100 років тому соцмережі ще не існувало, тож провадити палкі суперечки з нагальних питань доводилося на шпальтах друкованих видань, а дискусії нерідко прибирали дуже несподіваних форм. Про одну таку суперечку і поговоримо. Навіть на тлі строкатого розмаїття стильових течій і напрямів першої третини ХХ століття мистецтво художників-бойчукістів яскраво вирізнялося. Насамперед зверненням до технік і прийомів іконопису та народного мистецтва. Утім, творчість бойчукістів як приваблювала, так і відштовхувала. І серед найпалкіших критиків бойчукістів були футуристи на чолі з Михайлом Семенком. На сторінках свого часопису «Нова генерація», що виходив у Харкові з 1927 по 30 рік, футуристи регулярно уїдливо критикували бойчукістів. Чого тільки варта назва статті Гео Шкурупія «Диктатура богомазів». Бойчукістів звинувачували в тому, що вони просто перемальовують ікони з Лаври і Софії, що їхні фрескові стилізації огидні, архангелам вони просто домальовують одяг червоноармійців і взагалі їхнє мистецтво не відповідає духу і завданням доби. Ось лише один промовистий приклад. В інтерв'ю універсальному журналу бойчукіст Іван Падалка стверджував, що мистецтво бойчукістів зрозуміле масам. Ось, каже він, Горпині, яка прибирає митцеве помешкання, сподобалась його картина «Прачки». Вона була готова заплатити за неї 5 карбованців. А робітникам сподобалась його гравюра «Яблучко». На це нова генерація відповідає, що у Горпин і таких, як вони, Падалка не єдиний художній фаворит, бо їм ще дуже подобаються художні картинки, які продаються на базарах, і за які вони не тільки готові заплатити, але й платять 5, 6 і навіть 10 карбованців. Прикметно, що на сторінках нової генерації гостро висловлювався і Анатоль Петрицький, який до футуристів не належав. Йому мистецтво бойчукістів було чуже і тематично, і формально, а самого Михайла Бойчука він називав геніальним, вкладаючи в це слово весь свій сарказм. Зрештою, бойчукістам увірвався терпець. І вони відповіли опонентам на сторінках видання «Літературний ярмарок». Довкола цього харківського журналу гуртувалися письменники насамперед колишньої Вапліте – Микола Хвильовий, Микола Куліш, Майк Йогансен, Юрій Яновський та інші. Серед літературних видань «Літературний ярмарок» був головним опонентом футуристів. І на сторінках нової генерації йому перепадало чи не найбільше критики, докорів і просто лайки. Тож у книзі 137 літературного ярмарку уміщено колективного листа художників АРМУ – Асоціації революційного мистецтва України, організації, до якої входив і Михайло Бойчук зі своїми учнями. Автори листа Кепкують з ідеї теорії Михайля Семенка, саркастично відгукуються про його творчість, його перспективи і зрештою дають йому пораду. Нас сум бере, коли дивимось на семафор вашого майбутнього. Ви мусите вмерти, серйозно кажемо. Кінець цитати. Михайль Семенко вчинив як справжній футурист і дослухався до поради, як він казав, шанованих богомазів. Тож у номері 9 нової генерації за 29 рік світ побачили матеріали справи про труп. Із записки до харківського прокурора читачі дізнаються, що Михайля Семенка вбито важким тупим предметом, щось на зразок грубого альманаху формату літературного ярмарку. А шматки позолоти, німб якогось церковного святого і трошки робітничо-селянських сліз дозволяють припустити, що за знаряддя вбивства міг правити якийсь малюнок продукції АРМу. Другий документ – лист до Михайля Семенка від Олександра Полторацького, критика і теоретика футуризму, у якому він благає Семенка не нехтувати погрозами армістів з літературного ярмарку. Третій документ – це чернетка відповіді на цього листа, в якій Семенко спочатку сміється з цих погроз і наполягає, що треба й надалі викривати назадництво бойчукістів. А наприкінці листа вже починає всерйоз перейматися за своє життя і навіть каже, що боїться ходити понад Лопанню, бо можуть втопити. Обидва листи витримано в іронічному дусі і пересипано знущальними натяками на опонентів. Далі у журналі уміщено репродукцію ось цієї картини бойчукіста Василя Седляра 27-го року, яка називається «Розстріл у Межигір'ї», і на ній зображено страту денікінцями селян. Ця картина з колекції Національного художнього музею і свого часу була у спецфонді. Проте в коментарі редакції мовиться, що це світлина, на якій фотографові вдалося зафіксувати момент убивства Семенка. І авторові закидають, що твір нагадує ікону Варвари Великомучениці. Схожість з іконою справді є, зокрема у тому, як написані постаті селян і виписано ландшафт. Редакція додає, що це лише зайвий раз свідчить, що вбивство було зроблене з високою метою во благо усього людства і во славу Божію. Апофеозом справи про труп став некрольог з приводу смерти М.В. Семенка. Цей невеликий текст стилізовано під голосіння, і починається він так. Вмер. Вмер Михайль, вмер Михайль Васильович, вмер Михайль Васильович Семенко, вмер батько наш М.В. Семенко, вмер Михась, вмер наглою смертю од руки убивці і так далі. В коментарі редакція зазначає, зокрема, й те, що тепер на місце вождя і ідеолога нової генерації висунуто кандидатуру професора Бойчука. Закриває справу про труп лист Анатоля Петрицького зі спогадами про Михайля Семенка. Прикметно, що Петрицький співпрацював з обома журналами І з часописом футуристів «Нова генерація», і з літературним ярмарком, для якого Петрицький створив дві суперобкладинки. На сторінках журналу уміщено кілька портретів його роботи і рекламу альбому «Театральні строї». Анатоль Петрицький у спогадах про Семенка поєднує романтичне піднесення з іронією. Наприклад, розповідає про те, як 19-го року денікінці заарештували Семенка і запроторили його до Лук'янівської в'язниці. Але принаймні не вбили, бо групи армістів тоді ще не існувало. Полеміка бойчукістів і футуристів тривала й далі, однак справа про труп була її кульмінацією. Ось так сперечалися, дискутували у наші 20-ті. То була доба сміливих експериментів і всеохопної гри, які навіть палку суперечку перетворювали на витвір мистецтва.